Вітаю вас, шановні любителі квітів! Розпочинається півонієвий сезон, тож милуємося квітуванням ранніх півоній. В моєму садочку розквітла чудова квіточка. Півонія Блашинг Принцес. З'явилася вона у моєму садочку в двадцять другому році, тобто їй третій рік. Третій рік оцій чудовій квіточці. В перший рік вона квітла однією квіткою, на другий рік було дві, а на третій вісім квіточок. Ось таких чудових квіточок. Вранці вона виглядає дуже чудово, особливо коли ранній раночок. У неї щічки такі рум'яненькі. До речі, в перекладі вона звучить, її назва звучить саме так. Рум'яна принцеса. Вона має рожево-перламутровий колір, розквіта вона холодний рожевий відтінок має, і лише коли вона розкривається, то поступово починає вигорати. І має вже тепліший рожевий, майже до білого вигора. Але все рівно виглядає вона дуже і дуже чудово. Всередині в неї жовтенькі тичиночки. З кожним роком, коли квіточка набирає віку, її квітка махровіє. Погляньте, навіть між жовтими тичиночками ось такі білесенькі пір'їночки. Рожево-білесенькі, дуже, дуже красиві. Полюбляють цю квіточку і комахи, і жучки, бо вона має дуже неперевершений аромат. Ось така красуня росте у моєму садочку. Дуже люблю її. Кущ виглядає дуже гармонійно, витончено, я би сказала. Листя світло-зеленого кольору. Листя соковите, красиве, крупнюще. Кущ виглядає дуже струнким. Він, я вам скажу, красень, бо навіть без квітів він виглядає красиво за рахунок свого розкішного листя. Взагалі кущ весь розкішно виглядає. Бокових бутонів вона майже не має, тобто сорт це зрізочний. Ось у мене серед восьми квіточок лише на одному є бічний бутон.
Хто вирощує для зрізу, звісно, що його можна видалити. Але я не видаляю. Хочу насолоджуватися цією квіточкою як можна довше. Ви бачите, що на ній є трішки пошкоджень, бо вже коли вона стояла в пуп'янках величеньких, то в нас були зворотні приморозки. Тож виглядає вона ось так. Її пуп'янок при розкритті виглядає як пуп'янок троянди. Дуже він красивий. Взагалі міцні стебла має ця півонія. І скільки б на ній не було квіточок, то кущ завжди гарно тримає квітку, гордо, я би сказала. Дуже красиво дивиться вона у вазі. Красивенна дівчинка. Красивенна. Я дуже і дуже задоволена, що маю в своєму садочку саме цю півонійку. А ще великою перевагою є те, що вона квітне одною з перших. Тобто квіточка раннього терміну квітування. Бджілки, бджілки, комашки, всі тут. Дуже красива дівчинка. У кого в садочку нема, то я вам від душі її рекомендую. Вона вже в наших садах не новиночка. Вивели її в дев'яносто першому році, тобто на півонієму ринку вона вже присутня доволі давно. А позаду нею ви погляньте, яка яскрава красуня. Теж кущ гармонійний, міцні квітконоси має. І з Блашинг Принцес дуже гарно поєднуються. Одна ніжна, а друга яскрава. Вона тільки-тільки розпускається. Це красунечка Блейз. Пелюстки у неї немов з атласу чи то шовку. Дуже красиві. До них хочеться торкатися і торкатися. Вони неймовірно ніжні. Дуже гарна півонійка. І я вам скажу, пелюсточки міцненькі, немов би порцелянові. Я би порівняла їх так, з порцеляною. Мабуть, ви чуєте хрумкіт. Ось такі. Кущ має красиве зелене листя насиченого кольору. Наростає дуже і дуже швидко. У мене кущик двадцять першого року посадки. І ви знаєте, вже на другий рік він видав мені чотири квітки.
І з кожним роком квіток все прибавлялося і прибавлялося. І сьогодні у мене більше двадцяти квіточок. Ось такий розкішний кущ. Всередині має жовті тичинки. І ось в одній квіточці, погляньте, яка чудова пір'їночка. Надає їй індивідуальності. В цій також є пір'їночка, в цій немає. Ось такі вони чудові. Бутон виглядає теж дуже і дуже красиво. Подивіться, який він. Має ніжний, тоненький, ледь-ледь-ледь відчутний аромат. Гарно стоїть у зрізці, бічних пуп'янків немає. Ось така вона красунечка, ця півонія Блейз. Я би сказала, що в наших садочках вона не дуже розповсюджена, але думаю, що це шкода, що її мало, бо квітне вона також одною з перших, є яскравою плямкою в садочку, яка завжди притягує погляд до себе. Ну, чим не красунька? Квітне вона доволі довго, бо пуп'яночки розкриваються не одночасно, і я би сказала, що це є її перевагою. Для тих, хто тільки розпочинає посадку півоній в своєму садочку, цей сорт я би від душі рекомендувала. Бо такі переваги, як швидке наростання, раннє квітування, це все ж таки дійсно переваги над іншими сортами. А зараз пройдемо і я покажу, які півонійки також стартують. Поряд команд Performance, хто дивиться мої відео, той бачив, що в прошлому році він був розкішним. Але восени я його поділила, тобто це зовсім молодий кущик. Зараз ми підійшли до півонійки Лойс Чойс. Це дійсно шедевр, шедевр садочку. Пуп'янки розкриваються дуже довго. Недільки дві вони стоять в ось такому вигляді. Кущ у мене посаджений два роки тому. В прошлому році було дві квіточки, в цьому році вісім квіточок. Одна, бачу, що схоже підсушена, але сім точно розквітнуть.
Ось така чудова півонійка. Поряд ваніла шнапс. Посаджена вона в мене два роки тому. В цьому році має ось такий вигляд. Хоча в тому році квіточка була більшенька і махровіша. Думаю, що зима була не зовсім благоприятною для півонійок. В такому вигляді зараз знаходиться мій пастелеганс. Захистила його від комах, нехай він розпуститься, потім з нього знімемо ці мішечки. А зараз ми біля молоденького куща Сані Гел. Хто бачив мої відео прошлих років, той знає, що півонія Сані Гел розкішна, сонячна дівчинка. З віком цей кущ махровіє і квітка стає неперевершеною.
Дівчинка.
Махрова, жовтого кольору. Якщо росте в тіні, то колір у неї насичений жовтий. На сонці вона вигорає. У мене цей кущик росте саме на сонечку, тому вона ось така світлесенька. Теж має витончений аромат, полюбляють її бджілки. Ця красунечка вразила мене насамперед своїм ароматом. Дуже вона ароматна. Я вам скажу так, аромат дорогих парфумів. Це саме про неї. Полюбляють її і комашки <laughs> різні. Мурашки так з неї не злазять. З пуп'ян... пуп'янки були обліплені. Така вона солоденька дівчинка. Ось і бджілки летять до неї. Ох і красунечка. Заквітла найпершою. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Заходьте, пишіть свої коментарі. Чи вам сподобалося відео? Буду дуже вам вдячна. Давайте разом на Ютубі продвигати україномовний контент та заквітчуємо свої садочки, щоб наша рідна Україна квітла.